Зірку пам'яті житомиряни запалили у День перемоги біля монумента Слави. Більше тисячі мешканців міста взяли участь у акції, ініційованій компанією «Киїівстар». Біля підніжжя монумента учасники акції спорудили п'ятикутну зірку зі свічок-лампадок. Пам'ятна зірка пам'яті складалася із символічних тисячі чотирьохсот вісімнадцяти свічок за кількістю днів Великої Вітчизняної війни. Кожен, хто ставив запалену свічку, робив це в ім'я мільйонів людей, які ціною свого життя захистили мир.
Скільки я тут бував возле пам'ятника Слави, в цьому році саме лучше враження. Дуже хороше було представлення. Вечором хорошо теж запалили свічки, звізду зробили. Ми будемо чекати салюта.
Дійсно відбулося свято. Свято е, перемоги, свято е, добра, миру. Е, все було організовано достатньо вдало. Гарним вінцем сьогоднішнього святкування є та акція, яку запропонували компанія «Киїівстар» для наших городян. І ми із задоволенням спостерігаємо, що дуже багато людей сьогодні приєдналося до цієї акції.
Аналогічні зірки пам'яті у День перемоги запалили у десяти містах України. А в рамках акції «Дзвінок фронтовому другу» волонтери компанії «Киїівстар» допомогли ветеранам зателефонувати та привітати бойових товаришів за кордоном. Після запалення зірки пам'яті розпочався святковий салют із двадцяти пострілів.
Ой, красиво.